Доброго часу, шановні рибки! Я дуже рада вас бачити. Давайте зараз подивимося на ваш таро-прогноз на квітень і задамо питання. Ви в квітні маєте бути якоюсь чарівною рибкою, чи може вам треба трошки піран'єю бути, а може ви е, якась така кампфіш, та, бойцова рибка. Зараз запитаємо е, у таро порад. В мене сьогодні шість колод. Це е, карти оракульні і таро-карти. З кожної колоди витягну одну і подивимося. Сідайте зручно і будемо дивитися, що роблять наші рибки у квітні. Так, перша карта, яку витягую, це Паж жезлов. І у вас тут суд. Паж жезлов – це в нас така молода людина, якийсь студент або, як то кажуть, працівник середнього а, ланцюжку. Да? Це може бути певна ідея. Ідея, яка у вас з'явиться, якщо ви працюєте і вам кажуть, треба зробити а, новий проект. І от по пажу жезлов, подивіться, який він, да? Він запалився. Це імпульс. Імпульс, який може у вас з'явитися, якщо ви розвиваєте свій бізнес, і от зараз ви дійшли до певної межі і кажете, треба щось нове. Давайте зробимо брейнстормінг, як то кажуть, і подумаємо, може ще перейти на TikTok, а може якісь відео робити в Instagram. Особливо, от хто займається, оскільки жезли – це креативність, це таке у нас прямо вау! Кіт, вибачаюсь, у мене тут кіт на руках сидить, допомагає. І от паж жезлів, він е, покаже вам шлях новий. От він, подивіться, він рухатися починає. Він ще тільки десь тако робить той рух, щоб запалити, щоб іти. Тобто це у вас маленький імпульс на великі справи. І тут карта суд, яка розказує, що основою всього є закінчення певного періоду. Період, який закінчився, і ви йдете на новий такий, скажімо, віраж, переходите для розвитку далі. Ви знаєте, ми розвиваємося по спіралі, все йде наверх. І от ви зараз досягли певного рівня, і вам потрібен такий чарівний пендаль для того, щоб ви пішли далі. І от вам у квітні Всесвіт відправить такий інсайт, який вам допоможе піти в іншому напрямку. Зараз давайте подивимось на іншій колоді, містичне таро. Що вона нам скаже, що в нас в рибок буде у квітні. Чекайте. Просто дуже велика колода, вона дуже красива і її дуже важко тримати. Це в мене такі, напевно, маленькі руки. Але коли беруть в тарологів, не перевіряють, які у вас руки, перевіряють інші речі. І так, рибки, що там в квітні?
Шістерка е- жезлов, да? Це карта переможця. Подивіться, вона на колібрі. Взагалі, колібрі в нас такі маленькі пташки, які дуже, е, як сказати, fleißig німецькою мовою, українською, не знаю, прилежні. Да? Це пташка, яка завжди працює, яка шукає собі їжу. І от в даному випадку, бачите, ви кормите ту пташку. Тобто ідеї, які у вас будуть з'являтися, вони будуть кормити вас на вашому шляху. Якщо це стосується роботи, це також нові проекти. В даному випадку у вас старший аркан. Дивіться, у вас в першій колоді старший аркан на дні. Да? І от основа ситуації сила, і зараз переможець. Ви перемогли <laughs> самого себе, щоб так сказати. Взагалі, для того, щоб проявити силу в цьому всесвіті, то потрібен не тільки анімалістичний такий напрямок, а потрібен розум. І людина серед всіх, скажімо, креатур, які є на цьому світі, людина є тим, хто має розум. Тому от зараз, завдяки тому, що ви розібралися у собі, у своїх е, таких глибоких інстинктах, хто ви є, е, де ваше бажання, ви перемагаєте, ви є тим, хто кормить ваш дух перемоги. Давайте назвемо це так. І от карти кажуть, що у квітні у вас пройшла ця трансформація, ви вже починаєте потрошки, потрошки йти на шлях перемоги. І ще хочу достати, от просто хочу достати карту, яка покаже, якою рибкою ви будете в цьому місяці, в квітні. Хо! Ну, все, дивіться. Хто виходить на свободу, хто звільняється? Шановні рибки, якщо ви сиділи в акваріумі, то вас випустять плавати в океан. Подивіться, яка класна карта, яка означає, що ви звільняєтесь. Тому чистьте свій акваріум і думайте, що вам потрібно вже збирати свої ракушки, що у вас там лежить, водорослі, і ви переїжджаєте, ви виходите на новий рівень. Порада від Таро, від оракула, так називається таємниця долі. Порада вам, що ж вам робити на шляху, куди ви там йдете? Ха! <laughs> Шановні рибки, ви, напевно, як це, вийшли в дамки. Love, дивіться, ще й слово яке. Кохання.
Звільняєтесь, ідете до свого кохання. Ну, у вас якраз день народження було, починається новий соляр, новий рік для вас. І вам Всесвіт каже, заслужили. Тому ви йдете в кохання. І я вам бажаю від всього серця, щоб ви спочатку йшли у кохання до себе, оскільки це самий важливий вид кохання. Якщо ви не любите себе, то ви не любите нікого. І а, не потрібно чекати від людини, що вона зробить мене щасливою. Ні в якому разі. Ви є тим, хто робить себе щасливою. До речі, купіть собі квіти. Подивіться, вони тут весняні, зараз дуже багато квітів є, які можна посадити. Зробіть собі таку маленьку оазу. Круто! Наступна колода. Рибки, ви... Я за вас дуже рада. Так, і порада від оракула. Allein. Подивіться. Закінчився час, коли ви були самі. Все. І ще й вода, да, ракушка. Ви виходите з вашої ракушки. От вона вода під водою, і ви сиділи там, сиділи рибка, а тепер раз, як та Венера. Хто в нас там Боттічеллі написав, да? З морської піни. І от ви вирішили вийти. Ви вже не самі. Де ваша любов там? Виходьте в любов. Взагалі, коли випадають дуже гарні карти, то нема про що говорити. Знаєте, коли якась карта, яку можна пояснити, дати пораду. А якщо, так, я вибачаюсь, бо кіт вийшов, дивіться, теж вирішив вийти з свого акваріума в океан. Тігра, ти мені тут не по плану. Чекайте, ой, я вибачаюсь, але це ж, ну, він в мене хазяїн квартири, я тут відкриваю тільки консерви, тому треба, щоб йому було добре. Наступна колода для вас і порада. Я говорила про те, що якщо правді негативні карти, то треба якось подивитися, як з позитивом подивитися. Якщо карти позитивні, то про них нема що розказувати. Ну, любов і є любов, що про нього говорити. А, так, що в нас тут цікаво? Playful. Ха! А що в нас тут котеня грається? Дивіться, якраз був кіт. Playful – це таки, знаєте, іграючі. Починайте грати. Починайте грати з життям, починайте з легкістю. Коли ви звільняєтеся, да, коли ви звільняєтеся, виходите на волю, в кохання, спробуйте пограти. Таке, знаєте, собі кокетство, якщо ви дівчинка, ну, якщо хлопець, то можете теж пограти. А, спіймайте щастя. Подивіться, от коти, знов прийшло, да?
Коти є такими тваринами, які завжди щасливі, вони граються, вони розслаблені. Спробуйте побути трошки не рибкою, а котом. І вам це допоможе. От як вони бігають, коти, а потім лягли спати. Тобто бігайте, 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 енергію свою витрачайте для того, щоб було місце знов для нової енергії. І буде вам щастя. І порада від янголів. Так, кіт, господі, в мене ще не було такого, щоб ти так ходив. Це вам знак зверху. Порада від янголів для рибок, які звільняються з акваріума і upливають за океан. Так, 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 так. Аж, аж стільки карт випадає. Давайте візьмемо одну. Шуценгель. Так, випало дві. Ну, значить, ще в мене е, на квітень не випадали. Так, вибачаюсь, тігра. Давай. Що таке Шуценгель? Це янгол, який вас захищає. Дивіться, ставлю карту, можете зробити скріншот і поносити цю карту собі в квітні на телефоні. Тобто вам янголи дають захист. Хто який має захист? Бачите, у вас іде велика трансформація у квітні, тому, будь ласка, хто там в камінчики вірить, носіть камінчики. Хто в Будду, Крішну і ще когось, ходіть в церкву, помоліться. Або поговоріть з вашим янголом і скажіть: слухай, help, будь ласка, пропрацюйте. І наступна карта Kraft und Führung, сила і е, Führung. Це в нас керування. Тобто янголи вам дають підказку, вам буде сила, вам буде допомога, але звертайтеся, будь ласка, можливо, хтось з вас ніколи таким не займався, але справді в нас кожного є янгол-охоронець, який нас охороняє. Особливо ви, рибки, чудові, які хто наліво, хто направо пливе, або в глибину. Будь ласка, ще раз ставлю цього янгола, якщо треба робити скріншот, або пишіть під відео і заходьте в Фенікс, я вам пришлю там, або в приват фото цих карт. Тому дбайте про себе, просіть, щоб вам дали захист, оскільки, якщо ви просите, буде вам відповідь. Риби, класно у вас, ви прям золоті рибки у квітні. Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Будь ласка, пишіть коментарі, як у вас програються розклади, буду дуже вдячна. До наступного разу!